Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 21 липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У міській раді знову вирішували долю комунальних підприємств міста. На Буковині правоохоронці спіймали торговців наркотиками. Футбольний клуб «Буковина» проведе цими вихідними матч. У міській раді знову вирішували долю комунальних підприємств міста. Під час вчорашнього сесійного засідання депутати так і не змогли дійти консенсусу, тому жодне рішення про виділення фінансової допомоги комунальникам не проголосували. Як знаходили порозуміння сьогодні, далі у сюжеті.
Вивчивши питання на вчорашньому засіданні, сьогодні депутати з самого початку намагались дійти консенсусу. Адже фінансова допомога комунальним підприємствам, штрафні санкції яких зростають, потрібна негайно, кажуть обранці.
Нараховуються штрафні санкції. Що повинен зробити сьогодні господар? Вирішити питання, яке склалося. Отже, я закликаю проголосувати сьогодні за надання допомоги цим підприємствам і фінансової допомоги, яка ж, Лілія Флорівна, я не буду повторюватися, зміни до статуту.
Проте частина депутатів перед тим, як виділяти кошти з міського бюджету, порекомендували покарати винних у заборгованості по заробітній платні та мільйонних штрафах.
Неефективні керівники комунальних підприємств уникнуть відповідальності. І тому це все робиться поспіхом, тому це робиться без оприлюднення належно, тому це робиться влітку, щоб громада не знала правди. Тому це робиться на позачерговій сесії.
Чому для виживання Чернівці теплокомуненерго, водоканалу та тролейбусного депо потрібні 26 мільйонів гривень, мер міста пояснив. Раніше дотації надавала держава, тепер кошти потрібно шукати у міському бюджеті.
То з 26 мільйонів штрафи і пені у нас складають 5 мільйонів. Це кошти, які будуть зараховані до державного бюджету. Перше. Решта грошей – це електроенергія, заробітна плата, ПДФО, яке частиною десь близько 3 мільйонів, да, ми рахували, повертається знову до міського бюджету. Це ті видатки, які забезпечують життєдіяльність підприємств.
Виділяти необхідні кошти обранці не квапились, натомість шукали механізми притягнення до відповідальності винуватців.
Ми спішимо на позачерговій сесії виділяти кошти 26 мільйонів гривень на покриття боргів, які створили неефективні керівники комунальних підприємств. Тому позиція фракції «Рідне місто» незмінна. Ми не будемо голосувати.
Розібратися в ситуації, яка склалася, заслухати, хто винен, хто не винен в тому, що склалося, і окремо ці питання на серпневій сесії розглянути. Якщо хтось допустив помилки, вони повинні бути покарані.
Обговорення цього питання викликало чимало суперечок в залі засідань. Після перерви своє бачення ситуації пояснили і комунальники, які вже 4 місяці не отримували заробітної платні.
Змушені брати кредити на те, щоб себе прогодувати. Беручи 1000 в банку, повернути має 1300. Хто нам поверне і компенсує ці витрати? Ви про це не думаєте. Тепло, вода і лайно, яке буде текти по нашому місту, приналежності до партії немає.
Якщо у нас сьогодні проблема по теплокомуненерго тільки по заробітній платі, завтра така проблема виникне в тролейбусному управлінні. Завтра буде обмежене водопостачання, бо енергетики без 100% проплати за електроенергію обмежать постачання її. Буде обмежена подача води в місто, щоб ви собі розуміли. От на що кошти.
В результаті більшістю голосів депутати все-таки надали 26 мільйонів гривень з міського бюджету на фінансову підтримку комунальних підприємств міста. Причини заборгованостей з'ясовуватимуть. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецький репортер продовжує відслідковувати ситуацію з масовим отруєнням на Вижниччині. Нагадаємо, у селі Карапчів Вижницького району в неділю відгуляли весілля. А вже у понеділок гості почали скаржитись на біль у шлунку, високу температуру, нудоту. Про кількість захворілих станом на 17 годину вечора середи телефоном розповіла директор Державної лабораторії Чернівецького обласного лабораторного центру Держсанепідемслужби України Наталія Гопко.
На сьогодні кількість постраждалих зросла до 32. Госпіталізовано 25 осіб, з них четверо діти. Амбулаторно отримують лікування семеро.
На Буковині поліцейські спіймали торговців наркотиками. Троє мешканців Хотинського району віком 18, 19 та 21 року їхали до Чернівців, щоби знайти покупців марихуани. Працівники відділу протидії наркозлочинності такі наміри буковинців викрили та вилучили у них понад пів кілограма наркозілля.
Підозрюваних у торгівлі наркотиками було затримано у селі Строїнці, коли вони рухались на автомобілі у напрямку Чернівців. Під час огляду автівки поліцейські виявили 10 поліетиленових пакетів і 4 згортки фольги із марихуаною загальною вагою 600 грам, електронну вагу, пристрій для куріння та інші предмети із залишками наркотиків. Вилучена марихуана на чорному ринку оцінюється в суму понад 10 тисяч гривень. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження, досудове розслідування триває. А співробітники Служби безпеки України затримали на гарячому поліцейського наркоторговця. СБУ спільно з військовою прокуратурою затримали на Буковині старшину одного з районних відділів Національної поліції, коли той якраз і намагався збути наркотичні засоби.
Правоохоронці встановили, що цей поліцейський, який був відповідальний за зберігання вилучених у зловмисників наркотичних засобів, систематично збував їх місцевим наркозалежним громадянам. Правоохоронці, співробітники спецслужби спільно із внутрішньою безпекою поліції затримали поліцейського під час чергової, так би мовити, торгової операції. Він намагався збути 300 грам марихуани, запросивши за неї близько 3000 гривень. Відкрите кримінальне провадження за статтями 307 і 308 Кримінального кодексу України і тривають невідкладні слідчі дії.
На Буковині СБУ вилучила і партію контрафактних цигарок. В рамках цієї операції співробітники Служби безпеки України вилучили 9 тисяч пачок контрафактних цигарок. Зокрема, правоохоронці зупинили автомобіль, коли той якраз рухався у напрямку кордону на околиці хутора Фошки Путильського району.
Під час огляду автомобіля співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області спільно із прокуратурою та поліцією вилучили 9 тисяч пачок цигарок без акцизних марок. Орієнтовна вартість їхня складає 155 тисяч гривень. Розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконний вантаж вилучено.
До поліції Чернівецької області з початку місяця громадяни здали майже 60 одиниць зброї. Місячник добровільної здачі зброї на території України розпочався 1 липня і триватиме до кінця місяця. Станом на 20 липня до поліції Буковини здали 58 одиниць зброї та 6 одиниць спецзасобів. Більше далі. За словами правоохоронців, найчастіше буковинці здають до поліції мисливську, гладкоствольну і холодну зброю, яку вони зберігають без відповідних документів. Відповідно, після проходження певної процедури перевірок громадяни можуть оформити дозвіл на її зберігання. Загалом, з початку місячника до територіальних органів поліції краю буковинці здали 58 одиниць зброї та 6 одиниць спецзасобів.
4 одиниці армійських зразків, 3 мисливських, Нарізних, 29 мисливських гладкоствольних, 21 одиницю холодної, 5 газових пістолетів, 1 пристрій травматичної дії. Із незаконного обігу вилучено 43 одиниці зброї. Також добровільно здано 644 одиниці боєприпасів до зброї різних калібрів, 23 снаряди, 3 міни часів Другої світової війни, 3 гранати, 1 запал. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до 31 липня включно. Здати зброю можна у територіальні відділи і відділення поліції області або ж за адресою місто Чернівці, вулиця Головна, 24, 42 кабінет.
Зокрема, мешканець села Баламутівка розповів, що знайшов мисливську рушницю та ніж під покрівлею старого будинку.
Стару хату розбирали, під шифером аж в углі там ми знайшли зброю. Прочитав в газеті, що приходить місячник, і вирішив здати в поліцію, щоб знала, що вона є, і щоб не потрапила, щоб не було ніякого вбивства, щоб не потрапила злочинцям у руки.
Ми доводимо до населення те, що вони, будь-який громадянин може здати добровільно любу незаконну зброю, він звільняється від кримінальної чи адміністративної відповідальності. І цю зброю, яку він здав, він може поставити на себе на облік. На території Заставнівського району здано 7 одиниць добровільно здано зброї, з яких дві у нас зареєстровані, тобто вони раніше померли люди і родичі схотіли переоформити. І 5 одиниць у нас здано 2 холодної і 3 гладкоствольної, які не зареєстровані ніде, і для переоформлення в подальшому, тобто постановки на облік і узаконення їх офіційно, що люди будуть власниками даної зброї.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Реформа децентралізації триває більше року, однак і досі є чимало білих плям у її реалізації. Щоб їх ліквідувати, фонд імені Фрідріха Еберта проводить в областях нашої країни семінари, де голів населених пунктів навчають, як ці білі плями обходити. На Чернівецькому семінарі побували і наші кореспонденти.
Дводенний семінар називається «Реформа з децентралізації влади в Україні. Можливості та виклики для територіальних громад». Проводять його за сприяння іноземного фонду.
Всі іноземні інституції і такі, перш за все, як фонди, надзвичайну увагу приділяють тому, щоб ці процеси в Україні пішли швидко і ефективно. І сьогодні ми зібрали за допомогою, за сприяння представництва фонду Еберта тих голів рад, які по перспективному плану повинні об'єднуватися, щоб ще раз з ними обговорити необхідність, гострі питання, проблеми, ризики і шляхи вирішення.
До участі запросили голів сіл, селищ та міст, навколо яких повинні утворитися громади. Через недостатнє інформування населення деякі об'єднання не будуть ефективними, діляться своїми переживаннями учасники семінару.
Сторожинець повинні бути навколишні села. Ропча 5 кілометрів, значить, вона не є в об'єднаній громаді. Буденець 6 кілометрів, також не об'єднаній громаді, вони відказалися. Також Інші населені пункти, які могли би бути компактна громада, тоді більше можна було вирішувати проблем, і люди побачили би плюси об'єднання. А сьогодні ця наша громада не зовсім компактна і не зовсім буде ефективність, бо тому що є населені пункти, наприклад, Банилів Підгірний, де 20 кілометрів, Костинці, там теж 20 кілометрів, це периферія Сторожинецького району, а Ропча 5 кілометрів не війшла, тому там є своя думка і не переконали владні структури.
Ну, це, можливо, боляче, може боляче сказатися на судьбах людських, на їхніх прагненнях. Саме ж в цьому якраз і полягає мистецтво керівника органу місцевого самоврядування врегулювати всі ці конфлікти, знайти точки, де можливо домовитися, і знайти спільний знаменник і від нього вже працювати.
В ході роботи учасники семінару отримують чимало теоретичних знань, на основі яких розроблять проекти розвитку територіальних громад. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Фотодуалізм – виставка, яку готували тиждень, а дивитимуться місяць. Чернівецькі фотографи Максим Кузьменко та Василь Салига відібрали та показали відвідувачам вернісажу світлини, які, на їхню думку, найкраще відображають сьогоднішні Чернівці. Яскраві і тьмяні, веселі та сумні, чорнобілі та кольорові емоції бачила Надія Величко.
Цього разу до вернісажу завітала переважно молодь. Автори робіт на виставці – Василь та Максим, фотожурналісти. Їх часто можна побачити на масових заходах. А от вони намагаються побачити те, на що інші не звертають уваги.
Я намагаюся, приходячи на пересічну подію, яка для міста, можливо, не несе ні найменшої цінності, я намагаюся щось знайти збоку, зверху, знизу, з ракурсом іншим, щось побачити, що лежить за тією подією, і витягнути небачене, незвідане досі людьми, просто пересічними чернівчанами чи пересічними колегами по роботі, і саме із тої події. Тому я вважаю, що нецікавих подій не існує. Навіть сесії міської ради, навіть сесії обласної ради, будь-яка прес-конференція, вона вже в собі несе якийсь певний емоційний характер, оскільки там присутні люди. І тому вона є цікавою.
Взагалі сама виставка – це як таке собі спроба показати, якби відобразити ті соціальні процеси, котрі відбуваються безпосередньо в нашому суспільстві. І якби фотографії вибирались, ну так, не дуже тематично, можливо, але так, щоб більш-менш повно розкрити якби тему соціального такого чогось те, що є у нас.
В інтернеті давно їх називають фотографами від Бога і страшенно тішаться, якщо потрапляють десь під їхній об'єктив і потім мають фотографію, зроблену ним. І не дійсно ви не побачите серед робіт якогось негативу, знаєте, тобто це можуть бути різноманітні ситуації, але там немає злісті, там немає якогось негарного ракурсу, який би представляв людину там, ну, в поганому світлі. Тобто все, що вони бачать, це є таке життя повноцінне, яке ми переживаємо від радості до трагічності, все там є.
Фотодуалізм – назва виставки натякає на якесь подвійне сприйняття реальності і робіт. Втім, обидва автори не бачать конкуренції один між одним. На відкриття виставки завітало чимало їхніх колег по об'єктиву, і усі як один кажуть, конкуренція може бути тільки зі знаком «плюс».
Дуже круто, коли є потужні такі фотографи, і воно дуже стимулює самому робити кращі знімки, не розслаблятися, і весь час самому підвищити свій рівень. Ну, є на кого рівнятися, тобто ми всі один на одного дивимося і все краще фотографуємо, мені так здається.
Головне піймати хороший ракурс, піймати сюжет. Тоді не потрібен ніякий фотошоп. Фотошопом користуються тоді, коли, я не знаю, коли не вміють фотографувати, напевно, або коли хочуть змінити щось. Міняти нічого не треба, головне побачити і вчасно сфотографувати.
На виставку завітали не лише фотографи, друзі, знайомі та журналісти. Роботи професіоналів оцінювали також професіонали інших видів творчої діяльності.
Це такий собі натуралізм, реалізм, і тут мова йде не про якісь абстрактні речі або якісь надідеї. Тут якась така хронологія історії Чернівців, ну, сучасної, так, від революції нещодавньої, тут є фотографії, якісь нові фото, які є таким собі дзеркалом або такою ніби новинною фотострічкою того, що було в Чернівцях і те, чим ми жили останні кілька років. І попри те, кадри не є якимись такими дуже примітивними, так все дуже класно зроблено. Особливо мені подобається робота з фокусами, робота з перспективами і робота з назвами. Це дуже важлива річ для фотографії визначити її назву, тому що саме назва і саме фото, воно ніби фокусує твоє сприйняття.
Соціальна фотографія, радянське фото, воно присутнє. Воно швидше репортажне, документальне, аніж мистецьке. А з іншого боку, це якийсь величезний крок порівняно з тим, що відбулося в Чернівцях. У них є драйв до бачення світа. І я мислю собі, це дуже важливо для них, коли в залі зібрані роботи, і ти можеш побачити трошки все збоку.
Ознайомитися з роботами Максима Козьменка та Василя Салиги чернівчани і гості міста можуть до 20-х чисел серпня у вернісажі. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Футбольний клуб «Буковина» проведе цими вихідними матч, відкриваючи новий сезон у якості команди першої ліги. Про те, наскільки клуб готовий до сезону, які цілі ставить перед собою і чого очікувати від нових гравців у команді – далі.
Футбольний клуб «Буковина» зміг вибороти можливість грати у першій лізі. Для подальших результативних кроків, як розповідає директор клубу, потрібна допомога влади та спонсорів, тому у цьому напрямку ведуться перемовини, а сама команда готується до виступу.
Але підготовка команди ведеться, да, ведеться в стислі сроки, да, відповідно. Ну, надіємося, що вона буде нормальна і з часом буде, не можна все зразу, так не буде, але я думаю, що і в перші ігри, і в принципі навіть товариський матч вже видно різниця взагалі в картинці, в грі, в самі підходу до гри. Але це вже буде видно і чітко покаже час, як ми зіграємо, як ми будемо грати. Да.
Зараз сили клубу йдуть на підготовку до першого матчу у сезоні, де Буковина зійдеться у матчі з командою «Верес» з міста Рівне.
Мы хорошо подготовились к сезону. Естественно, у нас много работы еще впереди в плане организации игры и всего остального. Поэтому, естественно, у нас нет много времени, но уже по ходу сезона мы будем все равно не отступать от своих принципов и доводить те идеи до ребят, которые мы хотим видеть от них. Надеюсь, конечно, что мы хорошо начнем сезон, потому что мы все-таки не так долго к нему и шли, вот, но все-таки проделали хорошую работу, поэтому я надеюсь, что мы постараемся показывать хорошую игру.
Для підсилення команди було взято 8 новачків з різним досвідом гри. Бажаючі підтримати футболістів зможуть відвідати її стартовий матч у першості України, що відбудеться 24 липня на стадіоні «Буковина». Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.